Пельмені вже у нас готові, три з половиною хвилини, я, але я бачу, що вони вже такі, як треба. Я їх, бачите, знімаю з комфорочки, у мене вже тут трошки масла є, я положив. І я отакою шумовочкою, бачите, щоб водичка залишалась там, отак от буду викладати. Я по черзі викладаю, бачите, в кожну тарілку, дивіться, вони не злиплись, нічому з ними, нічого з ними не відбулось. Да, от я на дно кинув масло, тепер я трошечки ще ось наверх кину масличка. Да? Сюди, сюди положу отак от. Знаєте, масло — це якраз той інгредієнт, яким ви пельмені точно не спортите. І далі ось викладаю. Оце дивіться, ребят, отак от виглядає кілограм пельменів, але вже зварених. От подивіться, ті, хто розказує, що мені кілограм, типу, в одно рило, я вибачаюсь дико.
Що ж там зарило, блядь?
Блядь, я просто хочу побачити цю людину, яка от з'їсть ту таку кількість пельменів. Це ж, ви не забувайте, це тісто і м'ясо, да? І його, ну, достатньо багато. І вони після того, як зварились ці пельмені, я думаю, що вони важать не кілограм, а десь кіло двісті. І куди кіло двісті їди отак от ви з'їсте? Ну, є у мене запитання. Значить, їх треба перемішати для того, щоб все масло вершкове, яке ви там використали, щоб воно обмазалось оці от пельменьки, бачите? Кожній тарілочки, бачите, вони у нас всі ціленькі, не полопались. Ну, може, там якась одна лопнула, ну це таке, це абсолютно нормально. Бачите, вони не злипаються, все з ними добре. І будемо подавати до столу.